Одного разу я запитав колегу, чому ти такий ледачкуватий і не спішиш виконувати завдання? Його відповідь мене вразила і заставила дуже глибоко задуматися. Я не ледачкуватий, я просто бережу Енергію для моїх важливих справ. Я задумався, а чи правильно і куди я витрачаю Свою Енергію? Життєва енергія дуже важлива складова нашого життя та діяльності. Бувають моменти, коли ти і здоровий, а робити нічого не хочеться. Відчуваєш себе як вижатий лимон. Немає енергії. Де її взяти? Про це також є у відео. Але більше про те, як зберігати життєву енергію ту, яка вже є. Часто ми витрачаємо її на непотрібні нам речі. Тому потрібно вчитися зберігати енергію. Як це робити? Це і є життєва мудрість. Найголовніше, і це найбільше тобі потрібно і допоможе, все, що ти робиш в своєму житті, роби для того, щоб бути щасливим. Отже, відпускай людей та ситуації. Не прокручуй можливі варіанти подій. Сталося, так сталося. Отримуй досвід і йди далі. Коли складно відпустити, став два питання. Чи буде це важливо для мене через п'ять років? Або сьогодні ввечері я вилітаю до Риму, чи в будь-яке місце, яке дуже хочу відвідати. Чи візьму я цю проблему з собою? Друге. Наприкінці кожного тижня відповідай на запитання. Що я вивчив минулого тижня? Найбільше досягнення за тиждень. Який момент цього тижня був незабутнім і чому? Аналіз минулого допомагає зберігати енергію в майбутньому. Третє. Слідкуй за зовнішністю, фізичним станом та здоров'ям. Воно одне. Попереду у тебе здійснення мрій та планів. Здоров'я знадобиться для їхньої реалізації. Спорт, йога, медитація допоможуть. Перевір. Завжди будь готовий до нових досягнень та несподіваних зустрічей. Четверте. Не скаржся на долю. Добре подумай перед тим, як щось робити. Народна мудрість каже: сім раз відмір, а один раз відріж. Подумавши, мовчки встань, йди і роби все, що потрібно. Але пам'ятай про збереження енергії. Менше роби лишнього. П'яте. Подорожуй. Двічі на рік вирушай туди, де ще ніколи не був. Подорожі допоможуть знайти себе і зарядитися енергією. До того ж, подорожі міняють свідомість. Ти починаєш дивитися на деякі речі по-іншому. Подорожуй з наповненим контентом. Це збільшує емоції та враження в рази. Шосте. Дозволь собі робити помилки.
Щось упустив? Не прогав урок із цього. Помилка – чудова можливість для розвитку. Чим більше ти робиш помилок, тим швидше ти розвиваєшся і ростеш. Сьоме. Розвивай індивідуальність. Ти такий, який є. Ні з ким не змагайся, окрім себе. Завжди вір в себе і нікому не дозволяй підірвати цю віру. Якщо тобі важко і ти зупинився в розвитку, сумніваєшся в своїх силах, задай собі запитання. Кому вигідно, щоб ти так думав про себе? Де дорога важча, туди і йди. Бери те, що відкидає світ. І що світ робить, те не роби. У всьому йди супроти світу. І тоді прийдеш ти до себе найкоротшою дорогою. Восьме. Приймай рішення самостійно. Не готуй за чужими рецептами. Це важко, але це твій шлях. Твоє рішення завжди найкраще, у всякому разі для тебе, любимого. Якщо хтось хоче змінити твою думку або рішення, дай собі відповідь на питання. Кому і для чого це вигідно? Дев'яте. Не нав'язуйся. Світ величезний. У ньому точно є той, хто буде щасливий, отримуючи саме твій погляд та посмішку. Обирай для спілкування однодумців і тих, у кого такі ж цінності та погляди, як у тебе. Десяте. Вчися розслаблятися та концентруватися. Лишні рухи з'їдають твою Енергію. Дозволяй собі байдикувати або просто нічого не робити. В цей час приходять найкращі рішення та ідеї. Зроби внутрішній спокій і гармонію своїм пріоритетом. Справжня сила людини проявляється не в поривах, а в спокої. Важливо пам'ятати, нікуди не спіши, ніколи не запізнишся. Одинадцяте. Усміхайся, навіть якщо щось вийшло не так, як ти планував. Пам'ятай, не отримати бажане іноді і є везіння. Відносься до всього як до гри. Виграв – добре. Програв – зроби висновки і йди далі. Життя – це гра, і ми в ній лише актори, сказав ще Шекспір. Дванадцяте. Вчися говорити «ні». Не бійся відмовляти. Це зекономить твій час та Енергію. І ти не будеш жити чужим життям. Тринадцяте. Оцінюй кожне своє слово, що вимовляється, на правдивість, корисність і доброту. Говори по суті, нічого зайвого. Ні пліткам, брехні та скаргам. Краще мовчи, якщо нема чого сказати.
Чотирнадцяте. Думай. Перш ніж ухвалити рішення, оціни його вартість. Задай собі запитання, яку користь я буду з цього мати? П'ятнадцяте. Не злися. Якщо ти сильно розсердився на когось, зачекай двадцять чотири години або хоча б порахуй до десяти, перш ніж відповісти. Коли ти злишся, ти втрачаєш дуже багато енергії. Це один з способів скачування енергії системою. Гнів – це неприйняття того, що ти не можеш контролювати. Якщо ти навчишся приймати такі речі та події такими, як вони є, а не захочеш контролювати, гнів поступиться місцем лагідності. шістнадцяте. Будь незалежним та самодостатнім. Твоє щастя залежить тільки від тебе, а не від того, як думають і чинять інші люди. Не треба відноситися до інших так, як хочеш, щоб вони відносились до тебе. Навпаки, треба відноситись до себе так, як хочеш, щоб до тебе відносились інші. Ось це спрацьовує завжди. сімнадцяте. Поважай себе та інших. Людина обирає сама. Не втручайся у справи, які тебе не торкаються. Не заглядай в чуже життя думками та словами. Не упускай з поля зору свій вибір. Поважаюча себе людина не порушує чужих кордонів, не вчить життю, не лізе в чужі особисті справи, не заважає оточуючим, не чіпає чуже без дозволу, не робить гидот, підлостей, ненависті, не приймає всяких пересудів, пліток та інтриг, тому що все це йому абсолютно не потрібно. вісімнадцяте. Дій виключно всередині своєї сфери впливу. Не турбуйся про те, на що не можеш впливати. Завжди задавай собі запитання. Я можу щось змінити в цьому? Якщо ні, залиш його і займися своїми справами. Не трать енергію. дев'ятнадцяте. Будь на свіжому повітрі щодня, незалежно від погоди та настрою. Спілкуйся з природою. Ходи босим по землі при можливості. Це зарядить тебе енергією. Двадцяте. Вір у мрії та ідеї. Час нелінійний. Вони вже здійснились. Двадцять перше. Розвивай таланти. Пам'ятай, вони є у тебе. Просто розплющ очі. Спостерігай і записуй, що тебе найбільше цікавить. Аналізуй свої записи. Це і є твій шлях. Двадцять друге.
Будь відповідальним за свої слова та вчинки. Твої слова мають величезну силу. Будь людиною слова, а не хазяїном слова. Бо хазяїн слова слово дав, слово забрав. А людина слова слово дала, і вже не потрібно ніяких ні печаток, ні підписів. За це тебе будуть поважати всі. двадцять третє. Будь вірним людям, принципам та вибору. Бути вірним – не вроджена якість, це рішення. двадцять четверте. Якщо є справа або робота, яка займе менше трьох хвилин, її слід виконати негайно. Не відкладай їх у довгий ящик. Туди давно вже нічого не вміщується. двадцять п'яте. Ніколи не потрібно заздрити. Бо що таке заздрість? Заздрість – це небажання бачити добро в іншому. Потрібно мінятися самому. Але ж це так важко, а заздрити – це легко і не потрібно напружуватися. А якщо ти навчишся радіти добру в інших, воно стане для тебе натхненням. двадцять шосте. Забудь про ненависть. Що таке ненависть? Ненависть – це небажання прийняти людину такою, якою вона є. Якщо ти навчишся приймати інших без умов, ненависть перетвориться на любов. Коли ти починаєш сприймати людей такими, які вони є, і перестаєш їх міняти під себе, ти перестаєш гніватися, ненавидіти і відчувати різні негативні почуття і емоції. Завищені очікування та порівняння по собі – це найголовніші проблеми у спілкуванні та взаємовідносинах і основні причини конфліктів та непорозумінь. І це заважає тобі бути щасливим та насолоджуватися життям. Тому завжди потрібно в першу чергу бути собою і сприймати людей такими, які вони є, без зайвих очікувань. Іншу людину змінити неможливо. Змінитися можна тільки самому. Але краще піти легшим шляхом, і в тебе буде більше часу для щасливого життя. Коли не можеш змінити ситуацію, поміняй відношення до неї. двадцять сьоме. Прийми факт, що минуле хай залишається в минулому. Воно не існує. Отримуй досвід, зроби висновки, відпусти і йди далі. Для того, щоб мати нове, потрібно викинути старе. Як пам'ять у гаджеті. Щоб завантажити щось нове, потрібно очистити місце, видаливши старе. двадцять восьме. Розставляй пріоритети. Усьому своє місце і свій час. Роби головне, а решта підтягнеться саме. Перевір один раз. І далі так будеш робити завжди.
двадцять дев'яте. Перемагай страхи. Що таке страх? Страх – це неприйняття невідомого. Та якщо ми навчимося приймати невідоме, воно обернеться на пригоду. Страх – це просто ілюзія. Всесвіт завжди дає стільки, скільки ти можеш витримати. Нічого не бійся. Взагалі нічого не бійся. Навіть смерті. Тридцяте. Ніколи не здавайся. Йди вперед малими кроками, але постійно. Не звертай увагу на думки та реакцію інших, але завжди прислухайся до них. Можливо, це тобі підказки Всесвіту. Народна мудрість каже: сміхів люди бувають, і завжди сміється той, хто сміється останнім. Наполегливість та завзятість завжди винагороджуються, адже життя одне, і воно дуже коротке. На жаль, багато хто розуміє це тільки в кінці життя. Тому чим раніше ти це зрозумієш, тим буде тобі краще. Бажаю успіхів та здійснення мрій. І завжди пам'ятай, ти нікому нічого не повинен. Єдине, що ти повинен і зобов'язаний в своєму житті, це бути щасливим і в гарному гуморі та насолоджуватися життям.
Підписуйтеся на канал, коментуйте та натискайте на дзвіночок, щоб бачити, коли будуть нові відео. Бажаю всім миру, радості, успіхів, здійснення мрій та гарного позитивного настрою. Будьте щасливі та насолоджуйтеся життям!